Віталій Баталій Шахів грає проти Еуменес. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Староіндійський захист. Схемку з аш три розіграю. Так. еф п'ять. еф п'ять. Новий треба взяти. Так. Кого ми сюди ведемо? Слона чи коня? Чи коня сюди? Два в чотири зараз послідуємо, мені це не дуже. Давай слона. В чотири мені не дуже подобається за нього. М. Добре. Слон джі два виглядає, звісно, так собі. Давай так. Кінь може підвиснути, да? Три нулі, мабуть, піду. Да і все. Так. Далі. Далі треба щось передумати. Може чотири піти. Взяли, взяли, взяли. Слон. А, ти сюди, можливо, підеш, да? Тоді не дам тобі це поле просто так. Рафа Вальверде, ніфіа собі.
Рафа Вальверде. Так, ти хочеш, можливо, туди, можливо, кудись ще ти лізеш. Не знаю, давай так. О! Дуже цікаво. Прогнав би я б якогось коня. Давай, може, по білим полям, да, будемо грати. Значить, ми мусимо цього ляпнути. Раз. Еф ка Кривбас. І пожертвуємо тут, ну ти, правда, візьмеш ферзем. М-м. Трошки не встигаю я. Так, так, так. І еншпіль по білим. Давай так тоді, добре. Є в мене одна ідея. Навіть якщо це буде еншпіль, ну я хочу через поле Е чотири отримати ем, коня проти цього слона. Погано. Одна ідея. Німцовича. Навіть, що в нього зайвий пішак, але позиція закрита, і я хочу за рахунок кращої легкої фігури виграти цю партію. Да, він її буде активізовувати свою. Окей, не дамо тобі. Так просто. Ти будеш мінятись по лінії G. Ми тут завжди будемо чіплятись, насправді. Отак. Ще в нас одне поле є, насправді. На А три, Т Б шість, я напав. Може і не встигнути, да? Так. Назад.
Пасивну туру поставив, звісно. Я. Ну, Вальверде, що я. Що я можу зробити? Сам Вальверде грає проти мене. Ще й футбол встигає грати. <clears throat> За Реал чи за кого-то. Це п'ять хочу. Я віддаю, але я хочу активізувати фігури свої. Переключимось. Хоча вже тут нічого не віддається, my friend. Тепер мене король по білим полям, мабуть, піде. Три фігури, якщо три фігури будуть його атакувати, то. Sorry. Чек. Давай, добре, так. Так. В чому прикол?
А! Програв. Цікава партія вийшла. сімдесят три на вісімдесят. Е. Так, ну я не знаю, тут цю схему особливо не граю. Не сподобалось комп'ютеру моя ідея. Ну, треба було якось, по-перше, підготовити це все. Да, я не встиг тури активізувати. Він зайняв лінію Ж, вторгнувся це. Хоча тут краще в чорних позиціях, король де сім. Щось там треба було тримати, бо білий король може сюди прийти. Я просто вирішив вперед піти. Короля треба було підводити, звісно, да, вже віддавати пішака, але контргра є контргра. Так, ну мені цікаво, тут кінь це п'ять. Окей, якщо сюди... А, то ми слона ж з'їли, да, кінь це п'ять. То має йти сюди. Ух. Ілі, чи ми не встигаємо? Ні, ми не встигаємо, мабуть, це все зробити. Ну, типа, встигаємо, але ми маємо з'їсти... Ні. Встигаємо. Все встигаємо? Я в шоці. Реально? Красота? А, кінь Е три, ну да. Ні, ну. Ще гра. Тут ще гра, хоч у білих краще. Зівнути можна тридцять разів. На автоматі грав, на автоматі програв.